Сьогодні у відділеннях Уманської дитячо-юнацької спортивної школи займається майже пів тисячі юних уманчан. Веслування на байдарках і каное, легка атлетика, спортивна акробатика, жіночий та чоловічий футбол та бокс – ці види спорту активно розвиваються у нашому місті саме завдяки дитячо-юнацькій спортивній школі.
Побажала б, щоб займалися спортом всі. Ну і багато є різних видів спорту, то можна вибрати один.
Ну, я попала в збірну України, я основний голкіпер. Ну, у мене багато є медалей, грамот, дипломів. Я кращий спортсмен міста.
Хочу хороших результатів з молота. Хочеться, щоб бути, бути чемпіоном, спортсменкою настоящей.
Я люблю м'яч, я граю хорошо. Ну, я люблю хороше життя, спорт. Ну, ну, людина займається і вона, вона знає, чим вона займається, а не ходити по дворах, це гуляти.
Ну, взагалі спорт потрібен для того, щоб підтримувати в формі своє, ну, як і тіло, так і здоров'я.
Мій папа футболіст, і я вирішила піти по його слідам. Я кандидат, кандидат збірної України і планую грати за збірну України.
Уманська дитячо-юнацька спортивна школа – візитівка міста, а високі досягнення наших спортсменів – гордість не лише уманчан, а й всіх українців. Саме про це говорили виступаючі під час урочистих зборів з нагоди шістдесятої ювілейної річниці з дня створення спортивної школи.
Сьогодні я вважаю, що наша дитяча юнацька спортивна школа є візитівкою нашого міста. Ми гордимося успіхами, ми гордимося тими надбаннями, які має цей чудовий колектив. Ми вдячні, вдячні вам за ту роботу, яку ви проводите по вихованню підростаючого покоління. Безумовно, це багатогранна робота. І для того, щоб її успішно виконувати, треба насамперед мати відповідну матеріальну технічну базу, кадрове забезпечення, забезпечення, фінансове забезпечення. Як на мою думку, трудовий колектив дитячої юнацької спортивної школи успішно з цим справляється.
Мабуть, немає такої дитини в нас в місті, яка б не відвідувала дитячо-юнацьку спортивну школу. шістдесят років навіть в житті людини це надзвичайно великий проміжок часу. А враховуючи вік закладу, враховуючи, що це юний вік. Ви знаєте, якийсь рік, коли у вас була атестація закладу, я наскільки була здивована, коли під, при підготовці довідки люди, ну, як на мене, досить таки поважного віку, але е, ми прописували про те, що володіє персональним показом.
Я складаю шану вам в тому, що ви, кожен, маючи за плечима не один десяток років, на сьогоднішній день ви для дітей вмієте показати всю ту свою майстерність. І заслуга наших юних спортсменів полягає в тому, що саме ви їх навчаєте, що ви їх тренуєте. В кожного з них ви вкладаєте свою часточку серця. Я хочу щиро вам подякувати за вашу щоденну працю.
Грамотами виконавчого комітету були нагороджені Тамара Пейхіль, Світлана Гошуляк, Валентина Бусигіна, Володимир Іщенко та Олена Сенченко. Комітетом фізичної культури і спорту Черкаського відділення відзначено Анатолія Тихомирова та Владислава Грязнова. Також колектив школи отримав нагороди від обласного управління та міського відділу освіти та Національного олімпійського комітету. Крім того, грамотами були нагороджені спортсмени, які досягли високих результатів на міжнародній та світовій арені.
Я знаю одне, що коли дитина, спортсмен, так багато трудиться, щоб досягти таких високих результатів, вона завжди буде хорошою людиною. Тож вам я щиро дякую за те, що ви вмієте з тих хлопчиків і дівчаток, які не завжди добре і відмінно навчаються в школі, але ви в них бачите оті паростки, яких можна потім з них виростити гарних, порядних, толкових людей. І хочу вам побажати всім міцного здоров'я, оптимізму, навіть при всіх тих кризах, які можуть бути, все рівно співпраця дорослих людей із дітьми принесе оту прекрасну таку подію, коли ми будемо мати впевненість у тому, що завтра у нас ми передаємо нашим таким гарним, фізично здоровим і морально стійким нашим дітям.
Приємно те, що багато випускників, які в цьому залі повернулися, знову ж таки в школу, працюють для того, щоб передати свої знання, вміння, навички майбутньому поколінню, майбутнім діткам. І ми сподіваємося, що дійсно ті, ті діти, які сьогодні отримали ті прекрасні нагороди, які є окрасою нашого міста, які є без вашою, скажімо так, втіхою, теж будуть передавати свої вміння, знання і навички майбутнім, майбутньому поколінню.
Від імені всіх вихованців спортивної школи хочу подякувати вам за те, що в нашому місті є такий заклад. Ще мої батьки тренувалися в цьому закладі, а тепер і я. За допомогою свого тренера я досягла дуже значного успіху, ставши чемпіонкою України. Я дуже вдячна йому.
Усі досягнення, якими сьогодні пишається і колектив школи, і уманчани, це результат щоденної наполегливої праці дітей, тренерів та батьківської громади. Та головне – розумне адміністрування директора школи Владислава Грязнова, який із п'ятдесяти двох років стажу в Уманській ДЮСШ сорок п'ять років її очолює.
Главное, мы создали хороший, крепкий коллектив. Тот, который сегодня может работать, добиваться успехов.
Это не только тренера, это и обслуживающий персонал. Все у нас стараются сделать для детей так, чтобы им удобно было тренироваться, работать, выступать на соревнованиях. Поэтому мы добиваемся таких высоких результатов. Спасибо вам!
Уманська дитячо-юнацька спортивна школа подарувала світові багато видатних спортсменів. Ними пишається місто і вся Україна. Ми бажаємо викладацькому складу та спортсменам подальших успіхів та гарних перемог.